Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Нехай Господь дарує і проявить своє зцілення, і ми сьогодні можемо це приймати по благодаті, вірою, через Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Тому благодаті достатньо, будь відкритим для Бога, очікуй від Бога, покладайся на Бога, споглядай на Бога і тримай своє серце завжди вдячним Богові за все, що ти бачив в своєму житті. Амінь. Така думка у мене є, що в нашому житті можуть бути провали. Ми можемо помилятися, як всі Божі герої. Мойсей, Давид, апостол Петро, наприклад, да? Марк і Іоанн, який відмовився рухатись з братами в покликанні, в служінні, рухатись в місії. Ми можемо багато зробити помилок в своєму житті. І мене, знаєте, як пугають не наші помилки. Ми будемо їх робити. Особливо будуть їх робити ті люди, хто щось робить заради імені Божого, хто виконує волю Божу, хто працює в Божому винограднику. Ми завжди будемо мати ці помилки. Коли ми працюємо кожен день, коли ми жертвуємо кожен день, коли ми служимо комусь, ми здобуваємо досвід, ми маємо помилки, ми повинні потім аналізувати цю ситуацію, давати чесний звіт собі, чи це моя плоть, чи це сатана, чи це мої психи, і тому я зробив ці провали і помилки. Тому помилки будуть завжди. Але ви знаєте одну річ, що Бог любить вас, і Бог вклав в вас потенціал, і Він вірить в вас, і Він буде продовжувати вас вести далі. Ви повинні проаналізувати цю ситуацію, пропрацювати її, дати собі чесну відповідь, чому так трапилось, чи це спокуса, чи це необрізаний характер, чи це гордість, чи сатана вхопив вас через образу, чи це певна така, знаєте, як необрізана плотська натура твоя і моя. І ось провали будуть. Але Бог дав нам потенціал. Бог задумав свій проект на наше життя. Він дав нам покликання, Він дав нам служіння. І Бог заохочує нас продовжувати йти далі. Йти далі не просто так, а з вірою. З вірою продовжуючи служити в домашніх групах, з вірою продовжувати служити в прославленні. Тоді ми побачимо, що ми доберемось до точки, де ми повинні опинитися. Як написано, що Божий народ Ізраїля, він перейшов Червоне море вірою. Ти перейдеш вірою. А були інші люди, єгиптяни, які те ж саме зробили, але без віри, і вони потонули. І ось Господь дає тобі потенціал, і ти перейдеш. Продовжуй вірити, продовжуй рухатись за Богом, продовжуй споглядати на Бога, продовжуй довіряти Богові. І ось я говорю про те, що Бог не дивиться на твої провали. Да, тобі треба привести все в порядок, примиритися, покаятись, сказати чесно, я винен, Бог, ти мене пробач, або брати, сестри, пробачте мені. Подивитись на те, що ти помазана Божа людина, що в тебе закладений Богом великий потенціал. Повертайся в своє місце призначення, повертайся в свою позицію. Будь корисним для Бога, будь дієвим, будь живим в Бозі і для Бога. І ось коли ти навіть впав, так буває, то Господь піднімає, Господь зцілює, Господь відновлює, Господь гукає. Повертайся, як блудний син, повертайся в свою позицію. Навіть якщо ти впав 7 разів, Бог підніме тебе. Бог і далі хоче, щоб ти продовжував свій шлях з Богом, щоб ти звершував своє служіння. Ти скажеш, мені так важко, я знаю, але Бог близько, коли тобі важко. Я можу просто сказати тобі слова, я можу просто сказати, тримайся за Бога. Але Бог близько, Він поруч, Він знає, Він хоче спасати, Він хоче зцілювати, Він хоче забрати твою проказу на рівні духа, душі і тіла. Він хоче освятити твоє життя. Він хоче задягнути тебе в одежу праведності, святості своєї, в одежу слави своєї. Тому, друзі мої, хай Господь нам допоможе не зациклюватись, не фокусуватись на наших провалах, Наш фокус – це Христос, який любить, який прощає, який несе зцілення, відновлення, свіжість, дає сили, підбадьорює, обіймає, підходить до тебе. І знову тобі, як блудній дитині, він говорить: ось перстень, ось одежа, ось взуття. Ти син, ти син в домі батька. Тому, друзі, я вас благословляю, і хай Бог нам допоможе не фокусуватися на наших помилках, а фокусуватись на Божій благодаті. Амінь.